Євангеліє від Луки, глава восьма, двадцять другий, двадцять п'ятий вірш. Одного дня увійшов Ісус у човен з учениками своїми і сказав їм: переправимось на той бік озера. І вирушили. Коли пливли вони, він заснув. Знялася буря велика на озері, і заливало їх хвилями. І вони були в небезпеці. І, приступивши, вони розбудили його, кажучи: «Наставнику, наставнику, гинемо». Він же, вставши, заборонив вітрові й хвилям, і вони уляглися, і настала тиша. Тоді він сказав їм: «Де віра ваша?» Вони ж у страху і здивуванні говорили один одному: хто ж цей, що й вітрам, і воді наказує, і слухаються його. Ісус увійшов в човен і сказав ученикам, запропонував їм переправитися на той бік. Господь також і нам пропонує подорож від цього земного життя до життя вічного, перейти від земного буття до вічного буття у Царстві Божому. І коли в нашому життєвому човні з нами разом Ісус, нам нічого не страшно. Всі життєві бурі Господь тихомирює, щоб нам щасливо пройти до пристані вічного життя з Ісусом. Господи Ісусе Христе, увійди в моє життя, хочу, щоб моя земна подорож була разом з Тобою, Ісус. І так, довіривши ту свою земну подорож, довіривши своє життя Господу, запросивши Його як головним розпорядником нашого життя у нашу дійсність, цю земну, ми вже маємо життя на небесах, бо ми разом з Ісусом, Господь є той, який дає нам благословіння, який знає, коли нас захистити. Ми всього передбачити не можемо в своєму житті. Але коли подорожуємо в нашому життєвому човні по тих бурхливих хвилях життєвого моря, Господь нас у силі захистити, втихомирити всяку бурю. І тому дякуємо Господеві, молимо Його, щоб Він завжди був присутній з нами і захищав нас.